Виконуємо номер 8.28 із підручника Алгебра 8 та номер 13.28 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Для яких значень А рівняння не має коренів? І два завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо умову рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. І виразимо х. Це буде дорівнювати 2а. Але х не дорівнює нулю і х не дорівнює 8. Отже, маємо, оскільки х у нас 2а, то 2а не дорівнює 0 і 2а не дорівнює 8. Тоді а не може дорівнювати 0 або а не може дорівнювати 8 поділити на 2. А не дорівнює 0 і а не дорівнює 4. Записуємо висновок. Отже, рівняння не має розв'язків, якщо а дорівнює 0 і а дорівнює 4. Записуємо відповідь. В умові стояло питання, для яких значень а рівняння не має розв'язків. Для а дорівнює 0, тут ой 0, а дорівнює 0 і а дорівнює 4. І переходимо до другого рівняння. Знову ж умова рівності дробу 0. Чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. І тепер переносимо х дорівнює а відняти 1, а тут винесемо спільний множник за дужки. І тоді маємо, що Х не дорівнює 0 і х відняти 3 не дорівнює 0. Маємо х не дорівнює 0 і х не дорівнює 3. Ну, а тепер підставимо замість а. Знайдемо а. Тоді а відняти 1 не дорівнює 0, і а відняти 1 не дорівнює 3. І переносимо мінус 1, а не дорівнює 0 плюс 1 – це 1. І а не дорівнює 3 додати 1 – 4. Отже, рівняння немає розв'язків, якщо а дорівнює 1 і а дорівнює 4. Записуємо відповідь. У нас стоїть питання, для яких значень а рівняння немає розв'язків. Для а дорівнює 1 і а дорівнює 4. Номер 8.28 із підручника Алгебра 8 та номер 13.28 з підручника Математика 8 виконано.